Дорогі друзі, ось наші два чудові баррети М99А1, які відповідно готові вже поїхати під Херсон, відповідно воювати, звільняти Херсон, а потім і наш український Крим. Відповідно, хочу сказати, що особливо далекобійний це цей барет, де 32 дюйми ствол, і також більш-менш далекобійний, хороший дуже барет з 29 дюймами ствол. І бачите, вже є приціл на ньому Марч 5. А на цей ми обладнаємо ще кращим прицілом Genesis, це найкращий приціл у світі. Також ми купили вже сотні патронів до них. Hornady дуже стабільний, класний снайперський патрон, який дуже надійно попадає. І в частинах вже є різного роду бронебійні снайперські патрони, бронебійні кулеметні патрони. Відповідно, на далеку дистанцію патрон ось такий використовується, а на відповідно ближчу дистанцію, то можна і кулеметним від Баррета патроном теж вражати бронетехніку противника. Хочу також закликати всіх допомогти нам зібрати до кінця на ці гвинтівки і до кінця виплатити за них, щоб вони негайно відправилися туди, де вони необхідні. Хочу сказати, що це не перші баррети, що ми купляли. Ми почали з унікального взагалі баррета 416 калібру. І хочу сказати, що всі наші баррети мають величезну кількість зарубок. І, відповідно, чим швидше вони потраплять на фронт в надійні руки професіоналів, тим швидше буде дуже багато результатів, що гостро необхідно, безумовно, тому що коли є такі результати, ворог біжить і, відповідно, залишає нашу територію і наближає свою власну поразку, яка має бути невідворотньою і кінцевою з Божою допомогою. Допомагайте снайперам, вони гідні цієї допомоги, вони, власне, еліта Збройних сил України сьогодні, і всі заслуговують на нашу підтримку. Дякую всім, хто нас підтримує.